Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт усім! Мене звати Олександр Воронюк, я історик і філософ. Філософія закликає нас пізнати себе. Історія вказує шлях до самопізнання. Подумай, як визначити, коли починаються і закінчуються епохи? Історики не надто люблять такі питання, оскільки виявляється, що часто початок і кінець встановлюють заднім числом, ретроспективно. До того ж, ці поняття доволі умовні. Візьмімо для прикладу середньовіччя. Чи знали мешканці Західної Римської імперії у 476 році, що епоха античності добігла кінця, і вони почали жити у середні віки? Звісно, ні. Та ж ситуація із завершенням середньовіччя. Яка подія ознаменувала собою кінець цього цікавого і жахливого тисячоліття? Столітня війна? Падіння Константинополя? Чи початок великих географічних відкриттів? Відповідей може бути безліч. Втім, якщо ми вже стали на цей шлях, то йдімо ним до кінця. Спробуймо поглянути на кінець середньовіччя не як на подію, а як на процес. Епохи завершуються тоді, коли люди, спільноти, культури починають думати інакше. Якщо говорити про кінець середньовіччя, то ця зміна мислення почалася у 13-14 столітті. Цей період отримав назву «Раннє відродження» і був частиною більшого явища – епохи відродження. Цій епосі судилась певна несправедливість – бути проміжною станцією між середніми віками та епохою нового часу. Цей період проклав місток між епохами, завершивши одну та почавши іншу. То чому ж відродження або ж французької ренесанс? Що відродилось, як відродилось і чому відродилось? Епоха відродження – це період могутності італійських міст-держав, типу Флоренції, які зуміли зберегти важливе політичне досягнення доби античності – республіканський устрій, та добряче збагатились, як фінансово, так і духовно, зокрема завдяки виробництву сукна, торгівлі та лихварству. А через контакти з арабським світом Європа відкрила для себе, здавалося, втрачену назавжди спадщину – давньогрецьку. Саме араби зберегли для західного світу тексти Аристотеля, Гіппократа, а завдяки візантійським ченцям ще й діалоги незрівнянного Платона.
Багаті флорентійські родини на кшталт Медичі підтримували фінансово видатних митців епохи Відродження, які переосмислювали античні тексти та культуру загалом, що дуже нагадувало підтримку митців заможними аристократами в імперському Римі. Саме міра, золота середина, була чи не головною ідеєю давньогрецької культури. Тому не дивно, що вона втілилась як у філософських вченнях Ренесансу, так і в полісах, відроджених у формі італійських міст-держав. А ще впорядковане та дисципліноване життя в місті кидало виклик середньовічним надмірностям типу карнавальних оргій або ж середньовічному аскетизму. Діалекти та місцеві говірки мали значно нижчий статус за латинську мову, священну мову середніх віків. Але в добу Відродження на основі діалектів починають формуватись національні мови. А вже на початку XIV століття світ побачив твір, який поклав початок занепаду латини. Це була комедія поета Данте Аліг'єрі. Цей твір – це такий собі мікс тревел-блогу потойбічним світом із енциклопедією людських гріхів і чеснот, написаний тосканським діалектом італійської мови. У творі Данте у супроводі давньоримського поета Вергілія мандрує трьома частинами потойбіччя, згідно з католицькими уявленнями – пеклом, чистилищем і раєм. Комедію цей твір Данте назвав не випадково. Згідно із канонами середньовічного мистецтва, саме так має називатися твір із страхітливим початком і щасливим кінцем. А показати шлях до щастя і було метою Дантового твору. І тут теж можна знайти виклик середньовічній системі цінностей з її акцентом на стражданні та гріховності буття. Тим же пафосом просякнутий інший видатний твір XIV століття – збірка новел «Декамерон», тобто «Десятидення» Джованні Бокаччо. Він, до речі, і охрестив твір Данте божественною комедією. Збірка Бокаччо зміщує акцент з високих та священних тем до народного повсякдення, почуттів, недоліків та чеснот середньовічного суспільства. Дісталося і католицькій церкві, куди ж без звинувачень у корупції наймогутнішої корпорації середніх віків. В кінці того ж таки XIV століття подібний текст з'явиться в Англії. Староанглійською мовою будуть написані кентерберійські оповіді Джефрі Чосера.
Процес занепаду латини, зокрема, та кінець середньовіччя загалом у 15 столітті доповнить один винахід, який вважається чи не найважливішим в історії західної цивілізації – друкарський верстат. Його винахідником вважається німецький ювелір Йоганн Гуттенберг. Друкована книга стане серйозним ударом по усній культурі середніх віків. Адже в міру здешевлення книги інформація стає все доступнішою, ріст грамотності руйнує церковну монополію на знання, а твори народними діалектами, що поступово стануть повноправними мовами, остаточно перетворять латину на мертву мову. Від винаходу друкарського верстата постраждає не лише латина, а й католицька віра. До ери Гутенберга церква об'єднувала вірян у просторі собору своїм авторитетом. Саме через собор людина середньовіччя долучалась до таємниці віри. Тепер же для долучення варто було лише усамітнитись із книгою. Адже хто сказав, що віра обов'язково має бути справою колективною? А що як віра – це особиста справа мене та Бога? Але це ми вже заскочили в період реформації. Недарма церква активно переслідувала першодрукарів та їхні твори, які називали не інакше як творіннями диявола. Як бачиш, страх новітніх технологій – не вчорашній винахід. Друковані тексти від книг до газет. Через поширення інформації про події, що сталися в недалекому минулому, але в далеких краях, створювали особливе відчуття існування в теперішньому, що також було чужим людині середньовіччя. Люди тих часів звикли жити в кінці часів, звикли мріяти про втрачену велич минулого або ж з трепетом очікувати на судний день в майбутньому. Винахід Гутенберга зрештою перевів західну культуру в режим теперішнього, що загострило питання: а в яку епоху ми живемо? І якщо людина середніх віків не здогадувалась, що живе в середньовіччі, то людина епохи Відродження вже добре усвідомлювала себе, не в останню чергу завдяки книгодрукарству. Прагнучи знайти нові орієнтири, Відродження звертається до втраченої грецької спадщини. Окрім ідеї міри та відродження моделі полісів, це помітно ще й в реабілітації тіла. Давньогрецька культура звернена до тіла, його краси та пропорцій. Середньовічна ж культура розглядала тілесність як вмістилище гріха, де красі та невинності місця немає.
Але догляд за тілом та гігієна, особливо в умовах середньовічних епідемій, поступово руйнували й це уявлення. Тому, наприклад, вже в ренесансному живописі ми бачимо тілесність знову в усій її красі. Наприклад, у знаменитій картині «Народження Венери» Сандро Боттічеллі. Про відродження краси тілесної свідчить і повернення такого жанру, як скульптура, свідченням чого є творчість Донателло. Ренесансна культура знаменує собою народження ідеї особи, не просто як окремої людини, а як особливого місця, в якому відображається увесь всесвіт. Якщо світ – макрокосм, великий світ, то людина – мікрокосм, світ у мініатюрі. Ця ідея також запозичена у греків, а тому людина здатна розвинути в собі всі можливі якості та здібності. Починається епоха великих, різнобічно розвинутих особистостей на кшталт Леонардо да Вінчі. Леонардо більш відомий як художник, проте його зацікавлення в інших сферах часто мали революційні наслідки. Так, він один з перших почав розтини трупів, започаткувавши анатомію як науку. Тобто увага до тіла в добу Ренесансу була буквальною. Ну а про напівлегендарні Леонардові проєкти літальних апаратів чи навіть танка тобі, мабуть, доводилось чути. Не випадково мистецтво доби Ренесансу породжує новий жанр портрету, який середньовіччя, ця епоха мовчазної більшості, забуло. Через портрет передається внутрішня гармонія особистості. Ще одна важлива ідея давньогрецької культури. То й прославляти представників влади таким чином не завадить. Людина – дивна істота, стверджує Ренесанс в особі філософа Джованні Піко делла Мірандоли. Якщо Бог створив усе і надав йому визначеної суті, то людина – єдине Боже створіння, яке такої суті не має. І саме тому вона може бути усім чим завгодно. Може самостійно встановлювати межі та долати їх. Через таку позицію людина Ренесансу і майбутнього цінна не через належність до певного соціального стану, а сама по собі. І оскільки людина не має образу, як речі чи тварини, вона має створити себе, кинувши виклик середньовічним забобонам та становим обмеженням.
Так в західній думці утверджується гуманізм. Світогляд, що ставить на центральне місце людину та її гідність. Не випадково твір згаданого філософа Мірандоли називається «Промова про гідність людини». Цікаво, що Ренесанс не відмовляється від Бога, який лишається всемогутнім творцем, проте тепер він стає більш живим, оскільки являє собою присутність у світі саме через людину, Ісуса, якого, до речі, також зображають як більш живого, приземленого. Яскраве свідчення такого образу – фрески капелли Доль Арена в місті Падуя живописця Джотто ді Бондоне, який оживив історію життя Ісуса почуттями та багатьма земними деталями. До речі, щоб підкреслити свій розрив із попередньою епохою, Відродження і вигадало термін «темні» або ж «середні віки». А одним із перших, хто його вжив, був поет Франческо Петрарка. Хоч у чомусь людство стабільне, ну бо як же ж це не розкритикувати гріхи попередників та підкреслити свої чесноти. Тому середні віки – це таке собі провалля між двома великими класичними епохами – античністю та відродженням. А Петрарка, до слова, складає разом із Данте та Бокаччо своєрідний тріумвірат, який очолив процес зародження італійської мови та ренесансного гуманізму. Хай там як, але ми підійшли впритул до кінця середніх віків, і ти вже можеш замислитись, чи варто їх так називати? І оскільки філософ знає питання на будь-яку відповідь, з ним я тебе і залишу. Це був Олександр Воронюк, історик і філософ. Почуємось!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.